Дивіться, є ще питання стосовно Сашка Білого, якого було вбито. Чи задоволені ви завершенням роботи комісії парламентської? Які результати, я так і не зрозумів.
Ну, по-перше, ще результатів так і немає, розумію, якихось конкретних, які би підтверджували нашу версію, а наша версія – це навмисне вбивство. З чого я виходжу? От вони говорять про те, що він там, відстрілюючи себе, сам застрілив. Так? Я бачив фотографію його тіла. Два в серці кульових отвори, третій трошки вище, а я не забобонний.
Не показуйте на собі. Поганий приклад. Ага, окей.
І ноги поранені. Як то так можна застрелювати, щоб два рази собі в серце стрільнути, розумієте? Тому думаю, що міліція, як завжди, покриває свої злочини, і ми будемо все одно настоювати. Сподіваємося, що президентські вибори допоможуть в цьому. Будемо настоювати на тому, щоб все ж таки об'єктивне розслідування було проведено.
Мені одночасно з вами в вухо говорить редактор, каже, що є дзвінок на скайпі, так? Є вже? Так, прийняти можемо. Та, громадське, нижнє підкреслення ТВ. Власне, ще є питання вже не стосовно Сашка Білого. Хоча ні, давайте в продовження цієї теми. У вас є персональна якась претензія до міністра, виконуючого обов'язки міністра внутрішніх справ, до пана Авакова?
Персональних немає. Хоча так сталося, що ми були одними із тих, хто затверджував від Майдану пана Авакова на цій посаді в магазині ЛТБ.
Угу. А я ще пам'ятаю, там ваше прізвище, Пашинський казав, там, Яроша не читай. У вас якісь домовленості?
Ні, Сергій тоді просто, він все правильно зробив на сцені, бо вони мені запропонували посаду заступника секретаря РНБО. Я виніс цю пропозицію на наш провід, ми обговорили і відмовились від цієї посади. Відповідно, я повідомив пана Сергія про цю відмову, і він сказав на сцені, щоб не зачитував, він тут <laughs> невинний, так би мовити.
Ну, а на що було вбивство Сашка Білого? Кому воно було потрібно? Якщо відповідальність, то відповідальність на виконувача обов'язків.
От у мене таке враження, і я говорив вже про нього, що Авакова таке враження, що підставили просто цим вбивством. Нелогічне абсолютно. Сашко кожного дня ходив в обласне управління МВС, проводив разом з міліціонерами наради. Він не допустив жодного погрому, жодного підпалу в області, бо керував нашим силовим блоком там. Здавалось, стосунки, та не здавалося, потім після смерті вже говорив з керівництвом УБОЗу Рівненського, і вони казали, у нас були абсолютно нормальні стосунки, і ми взагалі не знали про проведення такої спецоперації. Тобто там були застереження до Сашка по тих от роликах, які дуже сильно вдарили по правому сектору, хоч там виривалось з контексту все те, що відбувалось, але все одно. Я мав розмову з Сашком, він потім не робив абсолютно ніяких різких рухів і різких заяв, навпаки, зробив ролик за єдність України, там висловлювався абсолютно нормально. І тут ця спецоперація, так звана, як сніг на голову всім.
Ну, наскільки я знаю, то і Аваков був не в захваті від тої спецоперації, там його знайомі розповідали. Тому, можливо, його просто підставили ті міліціонери, які знаходяться нижче по ієрархії, але впливають дуже сильно на все те, що відбувається в МВС. А хороших речей там мало.
Ну, знаєте, тут.